Bonsoir à tous, bienvenue à l'école prostofrance. Всім добрий день, вітаю вас у школі prostofrance на курсі «Практична граматика для рівня А один А два». Це дорівнює володінню рідною мовою від десяти до чотирнадцяти років. Для того, щоб ви могли успішно пройти курс практичної граматики, вам треба мати les prérequis. Це французьке слово означає вимоги до учня, навички, які учень повинен мати, щоб успішно продовжувати навчання. Les prérequis, які треба мати для того, щоб успішно пройти курс практичної граматики, це гарна вимова та скорочитання. І це дорівнює володінню рідною мовою від двох до дев'яти років. Це мовне дитинство. Навчитися всьому цьому ви можете в школі prostofrance на рівні А нуль. Записуйтесь, будь ласка, якщо у вас немає цих навичок ще, по посиланню під цим відео. А з тими, хто проходить А нуль або вже пройшов, ми продовжуємо вивчати практичну граматику. Aujourd'hui, nous avons la leçon vidéo numéro vingt-sept et la leçon du manuel numéro neuf. Mini-dialogue. Маленький діалог. Répétez après moi, s'il vous plaît. Tu vas quelque part cet après-midi? Ти десь йдеш сьогодні після обіда? Nulle part. Je reste ici. Ніде я не йду, я залишаюся тут. Alors, je peux sortir, je vais au supermarché. Тоді я можу вийти, я йду у супермаркет. Tu gardes tes sœurs. Ти подивись за сестрами. Ти дивишся за сестрами. D'accord. Добре. Est-ce que je peux garder le livre jusqu'à jeudi?
Чи можу я залишити книжку до четверга? D'accord. Tu peux le garder. Так, ти можеш її залишити. Est-ce que je peux allumer la télé? Чи можу я включити телевізор? Tu peux faire ce que tu veux. Ти можеш робити, що ти хочеш. І слова до міні-діалогу. Quelque part, десь-інде, десь. L'après-midi, іменник чоловічого роду, це позначає час після обіда. L'après-midi. Сьогодні вдень буде cet après-midi. Cet перекладається як цей і означає цей час після обіда. Nulle part – нікуди, ніде. Le supermarché – супермаркет. Garder – дивитись за кимось або щось залишати собі. D'accord – добре. Allumer – включати. Дієслово першої групи. А тепер, будь ласка, répétez après moi, on va réviser les mots. Повторюйте за мною, ми повторимо слова. Quelque part, l'après-midi, cet après-midi, nulle part, le supermarché, garder, d'accord, allumer. І давайте перейдемо до граматичних вправ. У нас вправа на злитний артикль. Нагадую, артикль А зливається з чоловічим родом le та з множиною les. А от з жіночим родом la та з скороченим артиклем l апостроф не зливається. Répétez après moi, s'il vous plaît. Il va à l'usine. Він йде на завод. Не буде злитного артикля. Il va à la bibliothèque. Він йде в бібліотеку. Не буде злитного артикля. Il va au parc.
Буде злитний артикль, він йде у парк. Il va au cinéma. Він йде в кіно. Буде злитний артикль. Il va à l'école. Не буде злитного артикля, він йде у школу. Il va au musée. Він йде в музей. Буде злитний артикль. Je parle au professeur de ma fille. Буде злитний артикль. Я говорю з викладачем моєї доньки. Je parle aux amis de ma sœur. Я говорю з друзями моєї сестри. Буде злитний артикль. Je parle au père de Marie. Я говорю з батьком Марії. Буде злитний артикль. Je parle à l'ami de Michel. Я говорю з другом Мішель. Не буде злитного артикля. Je parle à la secrétaire. Я говорю з секретаршею. Не буде злитного артикля. Je parle aux stagiaires de l'université. Я говорю зі стажерами університету. Буде злитний артикль. Тепер у нас вправа на прямі додатки, займенники, прямі додатки le, la, les. Вони ставляться після дієслова, перед дієсловом і замінюють іменник прямий додаток. Приклад. Les élèves révisent la grammaire. Учні повторюють граматику. Les élèves la révisent. Учні її повторюють. Juliette corrige ses fautes. Juliette les corrige. Джульєтта виправляє помилки, Джульєтта їх виправляє. Il regarde le tableau. Il le regarde. Вони дивляться на картину, вони на неї дивляться. Зверніть увагу, у французькій мові це прямий додаток. Вони дивляться картину, вони її дивляться. Французи не використовують прийменник «на» після дієслова regarder. Michel n'aime pas les fleurs.
Michel ne les aime pas. Мішель не любить квіти. Мішель їх не любить. І ми поставили les їх між негативною часткою та дієсловом aimer і зробили la liaison. Michel ne les aime pas. Paul cherche ses amis. Поль шукає своїх друзів. Paul les cherche. Поль їх шукає. Je n'achète pas cette revue. Je ne l'achète pas. Я не купую цей журнал. Я його не купую. Зверніть увагу, ми поставили la, тобто журнал жіночого роду, між негативною часткою та дієсловом achète, але дієслово у нас починається з голосної, тому la ми скоротили до L апостроф, а от частка ne, вона е, отримала свою первоначальну форму ne. Je ne l'achète pas. Elle copie les mots difficiles. Вона переписує складні слова. Elle les copie. Вона їх переписує. Je mets le livre sur le bureau. Je le mets sur le bureau. Я кладу книжку на стіл. Le bureau – це письмовий стіл. Я її кладу на письмовий стіл. Claire aime les roses. Claire les aime. Клара любить рози, Клара їх любить. І робимо la liaison Claire les aime. Il faut réviser les textes. Il faut les réviser. Треба повторити тексти. Треба їх повторити. Il ne peut pas fermer la porte. Il ne peut pas la fermer.
Він не може закрити двері, він не може їх закрити. І зверніть увагу, що la porte, двері, відноситься до дієслова fermer – закривати, тому що говориться про закрити двері, тому їх закрити, la, ми ставимо перед дієсловом la fermer, а не перед дієсловом могти. Адель veut étudier le russe. Адель хоче вивчати російську, російську мову. Адель veut l'étudier. Адель хоче її вивчати. L'étudier, L апостроф, її вивчати. Добре, я сподіваюся, що вам ця тема тепер вже зрозуміла. Тут немає нічого складного. Треба дивитися. Треба, по-перше, запам'ятати граматичні форми le, la, les. Вони схожі на означений артикль, тому немає нічого складного в тому, щоб їх запам'ятати. Далі треба дивитися, щоб іменник був без прийменника. І далі ми заміняємо, вибираємо рід, який підходить, наприклад, la grammaire – це буде la, le livre – це буде le. І ставимо займенник прямий додаток перед дієсловом. Все дуже просто. Наступна вправа. Вправа на переклад. Ти хочеш піти в кіно? Veux-tu aller au cinéma? Подзвоніть директору. Appelez le directeur. Поговоріть з викладачем. Parlez au professeur. Французи викладача середньої школи називають професор, професор. Я пишу друзям моєї дружини. J'écris aux amis de ma femme. Вони дають свої завдання викладачу. Ils donnent leurs devoirs au professeur. Він хоче поговорити з учнями цього викладача. Il veut parler aux élèves de ce professeur.
Хто може подзвонити друзям Клодіни? Qui peut appeler les amis de Claudine? Я снідаю в кафе. Je prends mon petit déjeuner au café. Dans le café plutôt. Je prends mon petit déjeuner dans le café. Роже йде до дошки. Roger va au tableau. Вона працює в музеї. Elle travaille au musée. Вона говорить, що в неї болять очі. Elle dit qu'elle a mal aux yeux. У мене болить нога. J'ai mal au pied або j'ai mal à la jambe. На сьогодні ми наш урок закінчили. Ваше домашнє завдання, votre devoir, переслухати декілька разів, повторюючи вправи за мною, а потім піти на платформу і зробити ці вправи самостійно по підручнику, щоб перевірити, наскільки вам це легко і наскільки засвоївся матеріал. А я вам нагадую, що в школі prostofrance працює група, платна група, де учні перекладають вголос ці вправи, роблять вголос ці вправи, а я коректую, і ми також закріплюємо лексику, робимо, робимо переклади текстів та діалогів. Або, щоб отримати обратний зв'язок по курсу «Практична граматика А один А два», ви можете записатись на індивідуальні уроки, довжина яких сорок хвилин або шістдесят хвилин. А ми зустрінемось з вами у наступному уроці. Успіхів вам у навчанні і à bientôt!